У всіх шести зареєстрованих відсутня судимість і немає заборгованостей по аліментах. Херсонець Олег Баркаренко – підприємець, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Геннадій Лагуда від політичної партії Ігоря Колихаєва «Нам тут жити», теж з Херсона, чинний депутат обласної ради. Сергій Матвійчук від політичної партії «Команда Симчишина», директор комунального підприємства «Хмельницький інфоцентр». Катерина Одарченко, політична партія «Національна платформа», голова Інституту демократії та розвитку «Політ-А». Андрій Помазан від політичної партії «Нові обличчя», депутат Ірпінської міської ради восьмого скликання. Ігор Токовенко, керівник Дніпропетровської обласної організації партії «Народовладдя» з Новомосковська. Олег Баркаренко, який балотується від партії «Свобода», більш відомий у Херсоні.
Які поливають мене брудом загиблим. Хай поїдуть на Дон- на Донецьк.
Це спроба партії нагадати про себе, вважає член Комітету виборців України Володимир Молчанов.
Свобода, яку представляє Баркаренко, вона не має шансів як така. Тобто не те, щоб там був, переважав якийсь, скажімо, проросійський електорат, такого нема. Цей округ досить таки проукраїнський, але проукраїнськість і такий етнічний націоналізм, який декларує Свобода, це досить різні речі.
Балотування від партії «Свободу», тому що я підтримую е- ідеологію і підтримую, що українці повинні бути е- при владі. Вирішив, ну, йти і захищати інтереси воїнів, їхніх сімей і людей взагалі, щоб у нас люди не їздили і не працювали на дядю в Європі.
З приводу закидів у соцмережах щодо монополії на дитяче харчування у Херсоні Олег Баркаренко сказав наступне.
У мене були склади, і люди запропонували мені ці склади використовувати для потреб харчування дитячих садків. Про школи і мови не йшло і не йде. Ніякого відношення до харчування школ фірма «Домюгсервіс» не має. Ну, я по простоті своїй душевної під це діло підписався і результат маю на лице.
Нам делегували змінювати на найкраще Хмельницьку область, з чим наша команда успішно справляється.
Сергій Матвійчук очолює Херсонську обласну організацію партії, яка його висунула.
Хмельницький та Хмельниччина має чим гордитися, тому зміни, що розпочалися та мають бути реалізовані на Херсонщині відповідно. Саме тому політична партія команди Симчишина буде брати участь у виборах тридцять першого жовтня.
Партія мера Хмельницького команда Симчишина також є представницею «Свободи», пояснив політолог.
Представник комунального підприємства, тобто зовсім чужа тут людина, тим більше, звичайно, немає шансів. Якби Свобода була тут, мала якісь шанси, ми б подумали, що це спроба навпаки розбавити свободівський електорат.
Кандидат з Дніпропетровщини Ігор Токовенко пояснив нам, чому балотується від округу на Херсонщині.
Мені по духу близький південь і схід України, де я народився. Тому, коли був вибір висуватись у Верховну Раду по Черкащині чи Херсонщині, звичайно, мій вибір пав на мій рідний регіон. Більшість українського народу пов'язують однакові проблеми: низькі зарплати і пенсії, завищені спекулятивні тарифи і ціни, і те, що влада працює на один відсоток найбагатших, на олігархію.
Може, якісь особисті амбіції якоїсь людини, там, де є просто зараз можливість по- пообиратися, там, тобто, ну, ніяких шансів, це теж піввідсотка якихось там випадкових людей, які просто подивляться програму і їм вона сподобається.
Катерина Одарченко родом з Херсона. Своє бажання балотуватися у народні депутати жінка обґрунтувала так.
В мене є особиста історія, чому я займаюся питаннями соціальної політики і борюся проти закриття шкіл і лікарень, яке зараз ну, масово відбувається в Херсонській області. У мене в самої бабуся в місті Херсоні померла від інсульту через несвоєчасне надання медичної допомоги.
Одарченка, це такі прізвища більш-менш відомі і в окрузі, і взагалі в Україні. Хоча Одарченка це не той, а та, це його дочка, яка представляє іншу партію. І навряд чи в неї є там якісь шанси, якщо, звичайно, вона не, не зробить якесь диво.
Через прогнозовану низьку явку переможцем на виборах у сто вісімдесят четвертому окрузі стане той, хто сподобається місцевим елітам, пояснив Володимир Молчанов.
Шматки Каховського, Херсонського районів і переважно це Бериславський район, цей округ. Але так чи інакше, навіть в межах Бериславського району це не, теж неоднорідна система. Тобто депутат, який буде обраний в результаті цього, він не зможе представляти округ в тому вигляді, в якому, скажімо так, усереднений виборець хоче цього.
На сьогодні вже зафіксовані порушення виборчого процесу, пов'язані із зовнішньою агітацією, телефоном розказав Євгеній Гладкий, координатор спостереження громадянської мережі «Опора» в Херсонській області.
На бордах певних кандидатів мають бути вихідні дані, тобто вказано, хто надрукував, який тираж і яка відповідальна особа, хто відповідає саме за випуск цих матеріалів. А нашими спостерігачами було зафіксовано те, що не було вказано таких даних, і відповідно ми викликали поліцію, яка зафіксувала ці факти.
Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.